Ганна Чубач. Весела абетка. Зранку злива зливувала, усю пилюку позмивала. З листя, з прутиків лози, із сухої дерези світ чистіший од сльози. Заєць в зарослях сховався, звіра дикого злякався. Закричали звірі з лісу: "Ти нас, зайчику, не бійся". Заєць в зарослі забіг і себе знайти не зміг. Цап покинув теплий хлів. Цап капусти захотів, а за цапом цапеня через поле навмання. Ну, цапе, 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 милий, ще капусти не садили. Цап повернувся, спочиває, цапеня ще десь блукає. Сонце сіло на сосну, сонно мовило: "Ах!" Заснув. Сосни сонечко гойдали, сосни сонечко благали. Сонце, сонечко, не треба, стане темно нам без тебе. Темно.